Добрий день! Сьогодні двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. Знімаю відеоогляд свого кущу винограду, якому третій рік, і який я купляла під назвою Кишмиш Аксайський. Зараз, коли я вже спостерігала, у прошлому році була сигналка, в цьому році оце я дала таку нагрузку. І оце як спостерігаю за цим виноградом, у мене до нього є питання, до цього винограда, чи дійсно це сорт кишмиш аксайський. Щось мені здається, що це схоже він на кишмиш лучистий. Я це приходжу до таких висновок, висновків з того, що він пізненько у мене визрів. Бо кишмиш аксайський, він ультрараннього сроку визрівання. А оцей виноград в мене зараз якраз ті, на тій стадії, що вже можна його знімати. Пізнуватий, виходить. Питання, чи це кишмиш лучистий ще, не знаю. Сумніви ще в мене є, бо в цьому році на цьому винограду я б його назвала при, при, ну, я б, я б його назвала другим класом безнасінневості, бо є тут кісточки попадаються, але дуже рідко. Там на гронку дві-три кісточки у крупної ягоді може бути, а то більше на крупних ягідках тільки рудименти. Кісточки маленькі і дуже рідко попадаються. Тому я його б однесла б до другого класу. Смак мускату є легкий, солодос-, солодкий, приємний, шкірка плотна і мілкувата ягода. Ви ж бачите, що ягода мілкувата. Так що я не знаю, ще буду, ще, ще буду дивитися на нього, може проясниться, що це за сорт. Куст сильно рослий, тому я на нього це дала таку нагрузку, бо він у прошлому році в мене гнав страшенно, жирував. Такі були пагані, жирні. Бачите, ось якщо подивитися на оцю стару лозу, оце вона виросла, оце така товста у прошлому році. Отакі були пагони, бачите? Тому я дала таку нагрузку. Через велику нагрузку куст, кусту було важкувато тягнути, і він багато скинув зав'язі після цвітіння, сам скинув.
Грони були довші. Коли цвів виноград, я їх трошки вкорачувала десь на третину. Бо бачила, що я нагрузку велику дала, і грони на третину вкоротила. І оце такий в мене вийшов результат. Грони невеличкі. Грона невеликі. Ось тут. Зараз ви по моїй руці побачите, ось яка. Оце в основному це такі грони в мене, але вони вкорочені. Я їх вкорачувала. Оце такі гронки. Зараз він у мене з, з усіх сортів найсолодкіший. Їмо із задоволенням. Будемо дивитись далі. Може, хтось свої спостереження теж розповість, розповість про цей виноград. Може, хтось підскаже, який це сорт. Дивіться, ось які листочки. Вони різні є. Є дуже розсічені, п'ятилопасні, а є не розсічені зовсім. Так що не зроз... по листку дуже важко тут зорієнтуватися. Різно... Такі. Ось взяти ось одне розсічення є. Ось. Отут п'ятилопасний виходить. Як взяти оцей ось сюди тут був. Ось, наприклад, так він зовсім без, без розсічення. Так що по листку погано орієнтуватись. Лоза визріла добре. Вся визрівша, гарно визрівша лоза. На цьому все. До побачення.